Доброго дня, шановні гості! Сьогодні ми збираємося поринути у захоплюючий світ дослідження таємниць довголіття. Старіння завжди було однією з найбільш загадкових тем у науці, і лише останні 10 років принесли нам значний прогрес у розумінні його механізмів. Вивчення процесів, що відбуваються в організмі під час старіння, відкриває перед нами безліч цікавих відкриттів. З історичної перспективи, вже в давнину люди прагнули знайти таємницю довголіття. Вчені стародавнього Єгипту, Греції та Риму вивчали фактори, які можуть впливати на тривалість життя. Проте сучасна наука дозволяє нам поглибитися набагато глибше у цю проблематику. Одним із ключових аспектів дослідження довголіття є генетика. Дослідження генів, які відповідають за процеси старіння, дозволяють нам краще розуміти, чому деякі люди живуть довше за інших. Але не лише гени визначають тривалість життя, велике значення мають також зовнішні фактори, такі як харчування, фізична активність та середовище проживання. Запрошую вас разом зі мною відкрити цей захоплюючий світ науки про довголіття і дізнатися більше про те, які таємниці приховує перед нами старіння. Історія вивчення старіння розпочалася в давнину, коли люди почали спостерігати зміни, які відбуваються з їхнім організмом з роками. Вчені стародавнього Єгипту, Греції та Риму вже тоді віддавали увагу факторам, які можуть впливати на тривалість життя. Наприклад, Гіппократ вважав, що старіння пов'язане зі змінами в природних рідин, що циркулюють у тілі. У середньовіччі вчені вивчали вплив різних трав на довголіття, але ці спостереження були переважно емпіричними. З розвитком науки та медицини почали з'являтися більш систематичні дослідження. У XIX столітті вчені почали вивчати старіння як біологічний процес. Один із перших вчених, який висловив ідею про генетичні причини старіння, був французький біолог Жан-Батист Ламарк. Він вважав, що старіння є результатом накопичення шкідливих змін у генах. Проте ця теорія не знайшла підтвердження в подальших дослідженнях. У ХХ столітті вчені почали досліджувати роль генетики у старінні більш систематично. Один із важливих відкриттів був зроблений в 50-х роках, коли вчені виявили, що клітини мають обмежену кількість поділів, після яких вони вступають у стан, що призводить до старіння. Цей феномен отримав назву клітинне старіння. З розвитком молекулярної біології та генетики вчені почали розуміти більше про механізми, що лежать в основі старіння. Наприклад, виявлено, що скорочення теломерів, що є кінцевими частинами хромосом, пов'язане з клітинним старінням. Також вчені вивчають роль оксидативного стресу та запалення у процесі старіння. Сучасні дослідження дозволяють нам краще розуміти, як можна впливати на ці процеси та зберігати здоров'я на протязі тривалого часу.
Історія вивчення старіння свідчить про постійний прогрес у нашому розумінні цієї складної проблематики та відкриває нові можливості для продовження життя та підтримання здоров'я. Генетичні аспекти довголіття розкривають перед нами захоплюючі та складні механізми, які впливають на тривалість життя людини. Генетика грає важливу роль у визначенні, наскільки довго ми можемо жити і які фактори можуть впливати на нашу довголітність. Одним з ключових відкриттів у генетиці довголіття було виявлення генів, які можуть впливати на процес старіння. Наприклад, ген АПОЕ відомий своєю роллю у розвитку хвороби Альцгеймера та впливі на тривалість життя. Люди з певними варіантами цього гену можуть мати більшу схильність до розвитку нейродегенеративних захворювань. Інше важливе відкриття полягає в ролі теломерів у довголітті. Теломери – це послідовності ДНК, які знаходяться на кінцях хромосом і захищають їх від пошкоджень. Під час кожного клітинного поділу теломери скорочуються, що призводить до клітинного старіння. Дослідження показали, що люди з довгими теломерами мають більшу тривалість життя. Однак генетичні аспекти довголіття не обмежуються лише генами, які можуть впливати на старіння. Важливою роллю в довголітті відіграє епігенетика – генетичні зміни, які відбуваються без змін у послідовності ДНК. Епігенетичні зміни можуть бути спричинені зовнішніми факторами, такими як харчування, стрес або середовище проживання. Наприклад, дослідження показали, що дієта може впливати на експресію генів, які пов'язані зі старінням. Люди, які дотримуються здорової дієти, можуть мати меншу схильність до розвитку хвороб, пов'язаних зі старінням. Крім того, епігенетичні зміни можуть бути успадковані від попередніх поколінь, що підкреслює важливість здорового способу життя для тривалого довголіття. Усі ці генетичні аспекти довголіття підкреслюють складність та взаємозв'язок між генетикою, епігенетикою та старінням. Розуміння цих механізмів дозволить нам краще контролювати процеси старіння та зберігати здоров'я на протязі тривалого часу. Зовнішні фактори грають значущу роль у процесі старіння та можуть впливати на тривалість життя. Один з найважливіших зовнішніх факторів, які впливають на старіння, це ультрафіолетове випромінювання від сонця. Перевищена експозиція до сонячних променів може призвести до прискореного старіння шкіри та збільшення ризику розвитку раку шкіри. Щоденне використання засобів з високим рівнем захисту від сонця та уникання сонячних опіків може допомогти зберегти молодість шкіри та здоров'я.
Іншим важливим зовнішнім фактором є куріння. Науково доведено, що куріння призводить до прискореного старіння організму та збільшує ризик розвитку серцево-судинних захворювань та раку. Відмова від куріння може значно покращити якість життя та тривалість життя. Дієта також має велике значення у процесі старіння. Збалансоване харчування, багате на антиоксиданти та вітаміни, може допомогти зменшити запалення в організмі та зберегти здоров'я клітин. Наприклад, включення багато фруктів та овочів у раціон може позитивно впливати на стан шкіри та загальний стан організму. Фізична активність також відіграє важливу роль у процесі старіння. Регулярні вправи можуть покращити кровообіг, зміцнити м'язи та кістки, а також підтримувати здоров'я серця та нирок. Навіть помірна фізична активність, така як ходьба або йога, може мати значний вплив на загальний стан організму. Стрес також може впливати на процес старіння. Постійний стрес може призвести до збільшення ризику розвитку хвороб та прискореного старіння. Тому важливо навчитися ефективно керувати стресом та знаходити способи релаксації, такі як медитація або йога. В цілому, зовнішні фактори мають значущий вплив на процес старіння та тривалість життя. Розуміння цих факторів та їх впливу дозволить нам приймати кращі рішення для збереження здоров'я та молодості на протязі тривалого часу. Механізми клітинного старіння є складним процесом, який включає в себе різноманітні біохімічні та молекулярні зміни в клітинах організму. Один з ключових механізмів клітинного старіння – це скорочення теломерів. Теломери – це послідовності ДНК, які знаходяться на кінцях хромосом і захищають їх від пошкоджень під час клітинного поділу. З кожним поділом клітини теломери скорочуються, що призводить до клітинного старіння та обмеження кількості поділів. Дослідження показали, що клітини з короткими теломерами мають обмежену здатність до розмноження, що може впливати на загальний стан організму. Ще одним важливим механізмом клітинного старіння є накопичення пошкоджень в ДНК. Пошкодження в генетичній матерії можуть виникати внаслідок впливу вільних радикалів, ультрафіолетового випромінювання або хімічних речовин. Ці пошкодження можуть призводити до мутацій та порушень у клітинних процесах, що в свою чергу впливає на стан клітин та організму в цілому. Оксидативний стрес також відіграє важливу роль у клітинному старінні. Вільні радикали, які утворюються під час окислювальних процесів в клітинах, можуть пошкоджувати білки, ліпіди та навіть ДНК.
Це може спричиняти прискорене старіння клітин та збільшення ризику розвитку хвороб. Дослідження показали, що антиоксиданти, які здатні боротися з вільними радикалами, можуть допомогти зменшити оксидативний стрес та зберегти здоров'я клітин. Крім того, важливою складовою механізмів клітинного старіння є запалення. Хронічне запалення може призводити до пошкодження тканин та органів, що в свою чергу впливає на загальний стан організму та тривалість життя. Дослідження показали, що зменшення запалення в організмі може сповільнити процес старіння та зменшити ризик розвитку хвороб. Усі ці механізми клітинного старіння взаємодіють між собою та впливають на загальний стан організму. Розуміння цих процесів дозволить нам розробляти нові методи та стратегії для збереження здоров'я та молодості на протязі тривалого часу. Харчування та фізична активність грають важливу роль у забезпеченні довголіття та здоров'я. Дослідження показують, що правильне харчування може значно впливати на тривалість життя. Наприклад, дієта, багата на овочі, фрукти, повноцінні білки та здорові жири, може зменшити ризик розвитку серцево-судинних захворювань та допомогти зберегти здоров'я. Омега-3 жирні кислоти, які містяться в рибі, також відомі своїми корисними властивостями для серця та мозку. Дослідження показали, що люди, які дотримуються здорової дієти, мають більшу тривалість життя та менший ризик розвитку хвороб. Фізична активність також відіграє важливу роль у довголітті. Регулярні вправи можуть покращити функцію серця, зміцнити м'язи та кістки, а також підтримувати здоровий обмін речовин. Люди, які займаються спортом, мають менший ризик розвитку ожиріння, діабету та інших хронічних захворювань. Ці два фактори – харчування та фізична активність – взаємодіють між собою та сприяють збереженню здоров'я та молодості на протязі тривалого часу. Важливо звертати увагу на своє харчування та регулярно займатися спортом для підтримання оптимального стану організму та тривалого довголіття. Інноваційні методи продовження життя відкривають перед нами захоплюючі можливості у збереженні здоров'я та підвищенні тривалості життя. Однією з найінноваційніших галузей є генетична технологія. Дослідники по всьому світу працюють над розробкою методів редагування генів, які можуть впливати на процеси старіння та розвиток хвороб. Наприклад, CRISPR-Cas9 – це один з найпотужніших інструментів для редагування генів, який вже застосовується в дослідженнях з продовження життя. Іншим інноваційним підходом є терапія клітинами-переносниками генів. Цей метод полягає в відновленні пошкоджених клітин шляхом введення здорових генів, що може призвести до покращення функцій органів та зменшення ризику розвитку хвороб.
Крім того, дослідження в галузі антистаріння привели до розробки нових препаратів та технологій, які можуть сповільнити процеси старіння. Наприклад, деякі препарати можуть стимулювати продовження терміну життя шляхом підвищення життєвого тонусу та зменшення запалення в організмі. Інші інноваційні методи включають в себе використання штучного інтелекту для прогнозування ризику розвитку хвороб та впливу різних факторів на тривалість життя. Інноваційні методи продовження життя відкривають нові перспективи у галузі геронтології та дозволяють нам краще розуміти та контролювати процеси старіння для забезпечення тривалого та здорового життя. Підсумовуючи наші дослідження, ми бачимо, що старіння – це складний процес, який впливає на всі аспекти нашого життя. Генетика, зовнішні фактори, харчування та фізична активність грають важливу роль у тривалості нашого життя. Інноваційні методи, такі як генетична технологія та антистаріння, відкривають нові можливості для продовження життя та збереження здоров'я. Важливо розуміти ці механізми та приймати свідомі рішення для підтримання здорового способу життя. Наші дослідження підтверджують, що кожен з нас має вплив на своє довголіття, і правильні вибори можуть допомогти нам жити довше та щасливіше.